Колись ця автівка була американською швидкою допомогою. Нині це стоматологія для українських військових, яку обладнали стоматологи-волонтери. Авто побувало під окупацією росіян, його розмародерили, але викрасти не змогли.
Портативний рентген. Вот за вами тут ззаді, да. Це цифровий датчик стоїть, буде підключатися до системного блока, і ззаді, отам на моніторі, цифрова діагностика вся виводиться.
Розмістити на 5 квадратних метрах сучасне стоматологічне обладнання стало найбільшим викликом для медиків. Подбали, щоб було максимально комфортно як для пацієнта, так і для лікаря.
Що машинка дуже маленька, і якби в неї не ставало стандартне обладнання. Все прийшлось брати, трошки зменшувати, підганяти. Якщо взяти саму стоматустановку, то це американська стоматустановка для військових. Вона була в окремому кейсі. Ми з кейса її витягнули і адаптували в цю машину.
Важливий кожен сантиметр площі. Стоматолог Валерій Горбенко задоволений результатом.
Результат дуже ергономічний. І, в принципі, як для лікаря, навіть з моїм зростом, тут працювати ергономічно. І тут є все, що повинно бути в принципі, в якісній, хорошій клініці.
Із завданням впоралися за 2 місяці. Цей стомат-кабінет на колесах став уже четвертий, який вони зробили для військових. Зупинятися не збираються. Валерій часто лікує бійців і знає, наскільки гостро на фронті потрібне стоматологічне лікування. А за наявності таких пересувних мобільних кабінетів проблемі можна зарадити.
Назріло гостре питання ефективного гнучкого механізму швидкого вирішення по наданню терапевтичної стоматдопомоги, невідкладної хірургічної стоматдопомоги, те, що можна зробити на місці, без відриву від тої локації, де знаходяться частини.
Апгрейд автівки обійшовся у 500 000 гривень. У тилу вона довго не пробуде. Після тестування відразу вирушить на фронт.